Як зробити свою машину індивідуальною? Я власник компанії Super Wheels і давайте знайомитися. Ми займаємося повним комплексом робіт з колесами і супортами, від відновлення в заводський стан до повної зміни в інший колір і вигляд, а також робимо шиномонтажні рихтувально зварювальні роботи. Приїжджай на консультацію і підбір кольору до своїх дисків.